Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Працівники ТЦК у Києві за хабар у 6,5 тисяч доларів відпускають затриманих на тиждень, щоб вони за цей час оформили собі бронь або знайшли інші підстави не служити, заявив ветеран ЗСУ Олег Симороз. За його словами, ТЦК не ходять у дорогі нічні клуби Києва, оскільки у їх відвідувачів уже є білі квитки. Раніше тарифи ТЦК озвучував інший військовий Нацгвардії Стоцький. Відкупитися при затриманні на вулиці 500 євро, вийти з бусу вже 1000, а вийти з ТЦК вже 10 тисяч євро.
Розумієте, країна чекає справедливості, якої не бачить. Ну, типу, не ходить поліція у нас ТЦК в мажорні нічні клуби Києва. Масово. Ну, на постійній основі. Піарно так, піарно вони там з'являються раз в півроку. Але масово, ну, люди бачать, що ходять до одних і тих же робітничого класу, скажімо це так. Натомість мажори у нас гуляють спокійно по вулицям, все чудово. Вони от цього ТЦК понакупляли білих квитків, всі цінники знають, та, які на великих підприємствах люди працюють. Тут в Києві є сарафанне радіо. Ну, 6,5 тисяч доларів, що тобі дали тиждень. Ну, коли тебе привезли в ТЦК, тобі дають тиждень. То ти щось зробив там з бронюванням і так далі.
Це такі розцінки в Києві.
Це такі розцінки, так. Ну, є ще.
Михайло, вам про це щось відомо? Коротко уточню.
Про ті факти дійсно відомо, на жаль, але ми зразу ж інформуємо правоохоронні органи і чекаємо від них результату. На жаль, результату дуже мало, але факти підозр існують з цього приводу.